Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube каналу Big Tattoo. Так, розкажіть, у чому є імітація в підривнику У І В П Д М один? Зустрічаються вони нерідко, а в чому є сенс імітації, ніхто не може сказати. Ну, я, наприклад, його не бачив. Саме У І В П Д М один. Взагалі-то УІ, ну, вообще маркировка совкових якихось підривачів всіх, вони бувають У, і далі йде назва підривача. Ну, ну тут, допустим, В П Д М перший. Е, учбовий. Тобі ж механіка збережена, але піротехніки нема ніякої. Ну і бувають УІ, тобто це учбово-імітаційний. Буква І імітаційний. Ну, імітаційні боєприпаси, вони для, ну, учбові для вивчення конструкцій предназначені, а учбово-імітаційні для використання, ну, в якихось там вже навчаннях маневрах. Ну, чим вони відрізнялись? Тим, що вибухової речовини, саме вибухівки, детонатора там не було, він був або вилучений, або там, ну, просто жерестянка стояла, корпус від нього. Але капсуль, ну, перша ступінь ланцюга капсуль, там, воспламенитель, він був. Відповідно, ну, в основному, відповідно, коли спрацьовувала оця міна УІ, то вона там не дуже громко хлопала. Деякі там відносно рідкі були спеціально зроблені, типа там П Т М три, тільки УІ, то вона була більш зроблена, вона там ще купу дима пускала, щоб було видно, що воно спрацювало. Але протидесантна міна, яка під водою, що я кажу, я не зустрічав. Можливо, ви путаєте з буквою У, тому що яка імітація, коли воно під водою, і, і не пам'ятаю, щоб я в описі до міни за саме УІ, ну, в общем, не пам'ятаю, до от протидесантної міни В П Д М. Ну, якщо таке і існує, то, то вся різниця там буде в тому, що, ну, там же ж накольник стоїть, і далі який б'є по капсуль детонатору в кінці. Ото детонатора там не буде, а капсуль буде. Ну, відповідно, в руках краще його не спрацьовувати, ну, хоч це складно буде з цим В П Д М один, тому що форс полум'я, ну, з-під капсуля вона таки дасть і може пальці побити. Тобі ж з цими УІ треба, ну, ви не взірветесь, ну, скажімо так, від учбово-імітаційних боєприпасів можна отримати якісь ожоги, якісь там ушиби, пошкодження тканин на руках. Тому відноситись треба, скажімо так, теж обережно. Далі.